Кондратів, третій Євгеній Чайка, восьмий Євгеній Ільченко, одинадцятий номер Максим Колісніченко, тринадцятий Руслан Ковальов, вісімнадцятий капітан Валентин Прокопчук і десятий номер Нафтор Суліми з м'ячем Навроцький, зокрема Владислав Навроцький доїздить на матч кубковий і постає як одне із підсилень на суперника третій тайм. І, звісно, Євген Яблонко. Гол від футбольорів. Олександр Майстренко ударом низом прошиває кіпера його руки Артема Горі. Нікого з партнерів у штрафній зоні є Андрусенко. Він повертає для футбольорів. Пас для Стельмаха. Перехоплена передача Євгенія Мільченко. І Лясота забирає Андрусенко, відпускає від себе Кондратєв. Цим скористався. Прокопчук, Кондратєв і закотить м'яча він у ворот. Опиняється м'ячом Кондратєва і за адресу відправляє номер шість. Майстренко. Мосейко. Мосейко бере на себе Чайку і допомагає руками. Чайка, тут буде жовта картка для Євгенія Чайки. І перший фол для Лясота. Лясота продовжує йти флангом правим. М'яч у грі. Лясота хороший рейд. І момент буде. Прокопчук не переграє зблизька. Лясота. Простріл і ще один момент. Закриває ближній. Робить.
Момент і попереджено, що ж не забиває Владислав Лясота по попередженні. Пробачає футбольорів третій тайм знову. А Валентин Прокопчук. Не відбудеться доставки до Лясоти. Тут стелиться перед чужим штрафним майданчиком. Ільченко, триває боротьба. Чайка. Тонко Лясота і не переграти Вадима. Пас під удар. Падіння, пенальті. Каже рефері на точку. Відразу ж починають апелювати червоно-чорні. Футбольорів дев'ятнадцята хвилина. Владислав Лясота біля шестиметрової позначки. Лясота забиває. Лясота. Друзі, гол три один. три один на користь третього тайма. Євген Яблонько. Низом. Навроцький. Простріл. Удар від Майстренка заблоковано. Але з правої поперечину. Зараз грає за Кондратьєв. Ох, непростий відрізок пережив третій тайм біля власних воріт. З цими атаками футбольорів. Із незабитим моментом. Яблонько прибрав. Гол! три два. двадцять четверта хвилина. Євген Яблонько з Олександром Майстренком роблять різницю біля чужих воріт. три два. Євгеній Ільченко. Швидко, швидко Очеретяний в один дотик. М'ясоєд вдало. Навроцький. Падіння футбольора. Рефері дістає жовту картку для Валентина Прокопчука. Рефері попереджує вісімнадцятого номера номінальним його розіграшем. Підказує Навроцькому Євген Яблонько. Яблонько пасує на праву. Мосейка відскочив від суперника. Удар небезпечно зараз. Ільченко. Прийшла передача, продовжить. Прокопчук продовжить. Ковальов відкидає, вийшов Очеретяний і Стельмах. Андрусенко на В'ячеслава. Переслідує Лясота. В'ячеслав Стельмах. Ще спроба. І Базаров завдавав знову. Рикошетить м'яч від Лясоти. Голкіпер для Владислава. Якщо доставить, буде момент. Яблонько перехоплює введення. Удар по воротах. Ратів. Не поспішає, грає на Лясоту, а Лясота вже набирає хід. Лясота проскочив Євгена Яблонька. Вихід Очеретяну, добивання, а добивання не, не вдасться воно Максиму Колісніченку. Ведення Очеретяного. Яблонько. Євген Яблонько з лівої, друзі, хрестовий. Ільченко. Ковальов, моменти. Тре...
Стельмах. Євген Яблонько. Повертає партнер для сорок четвертого номера. Далі Майстренко в гол. Майстренко забиває. Здорово пробиває Олександр Майстренко, друзі, але це тільки чайце. Чайка захищається, захищається. Третій тайм. чотири три. Зараз і відбилися, відбилися. Друзі, вони відбилися. чотири три. Дві секунди і...